Він протягом кількох років бачив війну зблизька, а тепер навчає інших, як не розгубитися в небезпечних ситуаціях, діяти впевнено та зберігати спокій. В цьому випуску програми «Разом сильніші» я познайомлю вас із ветераном російсько-української війни. Як бойовий досвід перетворився на корисні знання для цивільних, про це поговоримо сьогодні. А ще спробуємо частину навчань на собі. Тож починаємо. Олег Сус воював у найгарячіших точках, стикався з небезпекою, ухвалював складні рішення й підтримував дух побратимів. Під час одного з бойових завдань отримав поранення і врятував себе завдяки холодному розуму та знанням.
Контролював турнікет, і слава Богу, що я це робив. Ну, навички нормальні були, і вони спрацювали.
Після повернення з фронту вирішив, цей досвід повинен стати корисним для інших. Тепер він навчає цивільних, як поводитися зі зброєю, діяти в критичних ситуаціях і не втрачати контроль, коли навколо небезпека.
Чим більше людина підготовлена, тим більше в неї шанс її вижити.
Знайомтеся, Олег Сус, ветеран російсько-української війни. Після поранення на Бахмутському напрямку вирішив, що його бойовий досвід має приносити користь. Сьогодні чоловік ділиться знаннями, щоб допомогти цивільним підготуватися до будь-яких викликів війни.
Я почав службу ще в далекому 1994 році. Ну, от. Я почав служити в таке був спецпідрозділ «Сокіл» при управлінні по боротьбі з організованою злочинністю. Тобто я відчув, що таке 90-ті роки. От. В даному підрозділі прослужив 14 років. Потім, коли почалася війна, в 2014 році, спочатку займався вишколами, навчаннями людей, які там їхали на схід, але влітку зрозумів, що самому теж треба їхати на схід. І в цей час в Тернополі створювався добровольчий батальйон «Ternopil». Туди пішли служити мої друзі, з якими я раніше служив в «Соколі». Ось. І я вирішив до них приєднатися. От. І ми вирушили на Донбас, в Луганську область. З 2014 року я служив в батальйоні «Ternopil» по 16 рік, коли закінчилася вже така активна фаза антитерористичної операції. Повернувся я на початку широкомасштабного вторгнення. От. Ну, зрозуміло, що Дома сидіти це не варіант. Ну, треба йти. Ми приїхали на воєнкомат, нас умовно мобілізували. І так почалася служба з 22-го року. Це 35-й окремий стрілецький батальйон тернопільський. Нас буквально дуже швидко відправили з місця дислокації з Тернополя на напрямок. Спочатку це була Сумська область, тобто ми попали практично під саму границю. Там було, ну так, непривично, скажімо так, бо ніхто не знав, куди їдемо, <laughs> ніхто там не розумів, що буде. І в 23-му році, в кінці березня, я вже був на Бахмутському напрямку. Нам була поставлена задача зайти на околиці Кліщіївки. От. Кліщіївка – це таке село, знамените, на жаль, важка задача, багато чого було незрозумілого. Вийшло, що ми були там майже 2 доби. От. І під час вже виходу групи, виходу евакуації, вже групи з позицій, ну, був прильот, мене поранило. Це 5 липня, от, приблизно о 9 годині, це мій другий день народження. Ось, важке поранення, важка травма була, важка евакуація. Реабілітація триває досі. Триває досі, бо тому що в мене там важка травма, там перелом стегнової кістки, ну, типу, в мене було декілька операцій, встановили пластину. Зараз відновлююся, тренуюся, ходжу в спортзал, ну, типу, стараюся, ну, вийти на свою форму, але мене лікарі постійно стримують. Не спіши, не спіши, бо тому що травма ще до кінця не зажила, не можна пригати, не можна робити різких рухів, не можна бігати, ну, хоча я пробував.
Попри те, що ви зараз проходите досі реабілітацію після свого поранення, ви вже розпочали проводити навчання для цивільних. Розкажіть, як та з чого почалася ця історія?
Ну, почалося це з того, що мені запропонував мій побратим Богдан Будковський, от, доєднатися до такого проєкту, який називається «Національний супротив». От, він зі мною разом служив, він був в моєму підрозділі, в моєму взводі, я його навчав, от, і він знав, хто я такий є. Мені запропонував, каже, давай підтягуйся, є такий варіант. Кажу, добре, нема питань.
Зараз ми з вами перебуваємо у тирі, де і ви також сам часто тренуєтесь. Тож розкажіть про ці навчання, на які теми зазвичай звертаєте увагу та як вони поділені.
Навчання по національному спротиву є розроблений там план навчань, значить, вони поділені на різні теми. Це у нас тема йде вогневої підготовки, тактичної підготовки, топографії, медичної підготовки, інженерної підготовки і так далі. Значить, люба підготовка, вона є дуже важлива. Чим більше людина підготовлена, тим більше в неї шанс її вижити. Типу, люди повинні самі бути зацікавлені в тому, щоб мати чим більше знань, чим більше навичок.
Ці навчання ви проводите в громадах Тернопільського району. Розкажіть, як часто у вас відбуваються такі міні-відрядження?
Вони відбуваються приблизно 2-3 рази на тиждень, 2 рази на тиждень в більшості я проводжу, бо тому що в мене ще багато часу займає реабілітація. Ну, кожен день я мушу їздити до лікарів. От, плюс інші паперові справи з ТЦК і всім решта, це все пізня продовжується. От. Значить, вони відбуваються 2 рази в тиждень, по 2 години заняття. І ми проводимо, у нас одна тема, вона займає приблизно місяць часу. Я беру певну громаду, я знаю, вивчаю якийсь один предмет. Наприклад, там вогнева підготовка. Так, я з ними місяць часу працюю по вогневій підготовці. Тобто в мене там в місяць беру 2 громади, і я з ними чисто по вогневій підготовці. На інший місяць беру інші громади, знову по вогневій підготовці. Потім плануємо повертатися до цих перших громад, і я їм вже буду проводити тактичну підготовку. Тобто, що вони отримували знання, які в них залишаться в голові, да? А не так, як я їх навчу, наприклад, там по вогневій підготовці, дам одну тему, а інша тема через місяць. І то, що я їм давав місяць назад, вони вже 100% забудуть. Тому я вирішив йти таким шляхом, бо тому що ми можемо дати знання, ми можемо дати чуть-чуть якийсь маленький процент навичок. Но вмінь, на жаль, ми не можемо дати. Да? Це вже треба більш ширше робити.
Як набираються групки, скільки людей у групах і загалом, чи це люди там одного віку, чи там певної професії, і як приєднатися до навчань?
Ну, люди вік від 18 років до 60 років. Значить, люди, ну, різні, так, є жінки, є чоловіки. Ну, це ті люди, які можуть мають можливість фізично себе захистити, скажімо так. Наскільки людина може там навчитися, вони вчаться, їм це цікаво. Да, вони запитуються, вони там показують там свій погляд. От. Ну, ще в цивільних є така ситуація, що вони не розуміють людей, які там воювали. Так? А чому так? <laughs> Кажуть, бо тому що там це війна. А що по-іншому не можна? Ні, не можна. От така ситуація.
Яке спорядження використовуєте під час таких навчань?
Ну, в нас є масогабарити зброї. От, це на базі АК-47, АК-74. В нас є умовні бронежилети, там, чи розвантажувальні жилети, у нас є там наколінники, у нас є медичка, тобто є бандажі, є турнікети. От, це таке спорядження, його ще мало, стараємося його діставати, вбивати і так далі, але треба багато. Да, треба багато, щоб люди розуміли, знали. От, деколи беру своє щось показати. От, беру там шолом, чи свій бронік, чи бронеплити. Ну, беру своє власне і показую.
Я впевнена, що багато людей, які чують про такі навчання, думають, а чи справилися б ми з таким. Я не виняток, тож якщо можна, покажіть, пане Олеже, якусь невеличку частину із навчань, які ви проходите із цивільними, а я спробую запам'ятати і відтворити.
Окей, добре. У нас людей в більшості відсутня культура поводження зі зброєю. Ну, це зрозуміло чому, бо тому що нам в країні забороняла держава мати зброю. Да, і, на жаль, це є. Отже, правило безпеки. Правило номер 1. Значить, <clears throat> ми до зарядженої, розрядженої зброї відносимося як до зарядженої. Будь-коли. Що це означає? Незалежно, хто її перевірив, чи ви, ваш інструктор, ваш побратим, ваш сержант, ви завжди повинні до неї відноситися як до зарядженої.
Угу.
Правило номер 1. Зрозуміло?
Запам'ятали, так.
Окей. Правило номер 2. Значить, я не буду тримати палець на спусковому гачку, якщо я не збираюся вести вогонь. Оця штучка називається спусковий гачок, не курок. Я не буду тримати палець на спусковому гачку, якщо я не готовий вести стрільбу. Зрозуміло.
Зрозуміло.
Називається правило вказівного пальця. Правило номер 3. Я не буду направляти зброю в сторону людей, якщо я не збираюся їх уразити.
Зрозуміло. Тобто ми не будемо направляти зброю, значить, в сторону людей, якщо ми не збираємося їх вразити.
Угу. Так, це дуже важливо.
Правило номер 4. Ми завжди контролюємо сектор стрільби до цілі і за ціллю. Що таке сектор стрільби? Це той напрямок, де ви ведете вогонь.
Угу.
Слідуюче, я вам покажу, як ми заряджаємо зброю і ми її розряджаємо. Значить, щоб зарядити зброю,
Спочатку потрібно від'єднати магазин. У нас тут є учбові набої, спеціально які є небезпечні, тобто вони не бойові. От, ми споряджаємо магазин набоями. От таким чином. Після того, як ми умовно спорядили цей магазин, от, ми його приєднуємо до зброї.
обов'язково треба перевірити, чи магазин нормально приєднаний.
Ми знімаємо зброю з запобіжника, відводимо затвор в крайнє заднє положення і, відпускаючи його, досилаємо набій, який знаходиться в магазині, у патронник. Ставимо зброю на запобіжник.
І наша зброя, вона готова для ведення вогню.
Чудово.
Щоб розрядити зброю,
І в першу чергу ми знімаємо магазин, оглядаємо його, щоб не було набоїв. От, тримаючи ствол в безпечному напрямку, ми знімаємо запобіжник, відводимо затвор в крайнє заднє положення і оглядаємо, чи у нас немає патрона в патроннику. Якщо у нас все тут нормально, відпускаємо затвор, проводимо контрольний постріл в безпечному напрямку, ставимо зброю на запобіжник, у нас зброя розряджена.
будете пробувати?
Ну, поки що зрозуміло, але зараз попробуємо, то буде видно, чи зрозуміло. Ми беремо магазин, заправляємо магазин патронами, набоями.
Набоями, так, вірно.
Оп.
Набірно, бачите, трошки, значить, як воно вставляється.
Невірно.
От великим пальцем ми нажимаємо і вставили.
Угу. Давайте я другий спробую. Великим пальцем. Оп, і вставили.
Є, так. Зрозуміло, так?
Так, тепер ми, умовно, вони залишаються, але ми їх витягуємо звідти. Оп. Далі ми беремо магазин і
Приєднуємо до...
до...
Тут такі зубчики. От так.
Ага.
І дошечка є.
Оп. Перевірили, приєднали. Все ок. Далі ми його поставили назад. Так? В безпечному...
Ну,
Не поставили назад.
ні. Нам треба зняти зброю з запобіжника і дослати патрон-патроник.
Запобіжник. Ага, звідси сюди, щоб він попав. Да, окей. Ми знімаємо зброю. Отак.
Так, вниз.
Так, тільки мені тут не можна це сюди.
Окей.
Да, тоді отака.
Тепер затвор на себе і його не супроводжуємо. До себе і відпускаємо. Сильніше. Ще сильніше. Отак. І зброю ставимо на запобіжник.
Да, все. І ставимо на запобіжник знову. Все, він у нас заряджений.
Вона готова для стрільби.
Чудово. Тепер його треба розрядити.
Забираємо запобіжника? Ні. Ні. Магазин спочатку. Забираємо магазин. Перевіряємо.
Тут нічого у нас немає, жодних набоїв. Тримаючи зброю в безпечному напрямку, знімаємо зброю запобіжника. Запобіжника зняли запобіжника. Перевіряємо тоді, чи є тут нічого у нас немає. І робимо спуск в безпечному напрямку. В безпечному напрямку. Ставимо зброю на запобіжник. Оп, не ставити зброю на запобіжник.
Ну, справді не так просто, як виглядало. Чи часто виникають загалом труднощі в новачків під час навчань?
Ну, вони виникають просто люди, наприклад, скажімо так, фізично не то, що не зможуть, ну, вони не розуміють, як правильно утримувати, ти їм показуєш, ти їх поправляєш. І ті люди, в незалежності від їхньої фізичної форми, вони це все можуть зробити без проблем. Жінки там, ну, це все роблять без проблем.
Як до вас можна приєднатися безпосередньо? Чи це через громаду можна потрапити до вас на навчання, чи от яким чином?
На навчання можна потрапити або через громаду. Також навчання проводить мій друг і побратим Рома Мамонт. От. Значить, дуже якісно проводить, дуже грамотно проводить, багато чого навчить. Ну, типу, така ситуація. Також можна через громаду безпосередньо до мене. От. Можна прийти на навчання.
Ці навчання точно не про страх, ці навчання про підготовку, про готовність до будь-яких ситуацій, які можуть очікувати кожного з нас. І дуже вам дякуємо, що ви в першу чергу ділитесь таким досвідом із цивільними, передаєте свої знання і навички. І дякуємо вам за службу і за захист, який ви несли, і за те, що поділилися сьогодні з нами і нашими глядачами своєю історією. Всі ми можемо стати сильнішими, якщо будемо готові діяти в критичних моментах. Більше схожих історій про натхнення та незламність дивіться у наступних випусках програми «Разом сильніші».
До речі, ви хочете постріляти?
Хочу.
У нас є три об'єкти. У нас є цілик, мушка, мішень.
А можна ви спочатку спробуєте, а потім я подивлюсь і...
Ні, ми стріляємо зразу. Окей. Розряджай зброю до огляду. Знімаємо магазин. Зброя у нас розряджена, вона в безпечному стані. Рухаємося до мішені.
У вас такі зараз дивні якісь відчуття і емоції. Що це значить?
Три попадання. У мене всі стріляють. Дочка, дружина. Ну, у мене син ще малий, йому 4 роки, то він ще не стріляє. <laughs> Але зброю чистить.
Програми "Цінуй справжнє". Ортопедичний центр "Тернотоп". Магазин "Ательє", територія взуття.